Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сезон кабачків продовжується, тому сьогодні приготуємо разом з вами неймовірно смачну закуску із кабачка. Для приготування нашої страви будемо використовувати кабачок, зелень, кріп, петрушку, що у вас є, мука для панірування наших кабачків, спеції, тут у мене сушене орігано, зелень, хмелі сунелі. Ви можете взяти чайну ложечку хмелі сунелі, буде дуже смачно. Майонез, знову ж таки, на соус, 3-4 столові ложки. Олія соняшникова для смаження, сіль і у мене 1,5 головки часнику середнього розміру. Почнемо з того, що наріжемо наш кабачок. Кабачки нарізали ось таким кружечком. Тепер посипаємо їх сіллю, добре перемішуємо і, в принципі, можемо обсмажувати. Для нашого соусу ми взяли 4 столові ложки майонезу, додаємо часничок, який ми натерли на терку, додаємо наші спеції, у вас це будуть хмелі сунелі або будь-які інші, які вам подобаються. Додаємо нарізану мілко петрушку і все добре перемішуємо. Кожну скибочку нашого кабачка ми обробляємо ось так в муці, трішки стряхуємо і відправляємо на пательню. Обсмажуємо з однієї і з іншої сторони до золотистої шкоринки, після чого виймаємо цю порцію, викладаємо на паперовий рушник і закладаємо другу порцію. І так просмажуємо всі наші кабачки. Така, друзі, краса у нас виходить. І тепер ми намащуємо на кожен кабачок ось так наш соус. Поверх викладаємо інші кабачки обсмажені і знову ж таки повторюємо всю процедуру. І так робимо зі всіма кабачками. Ну що ж, друзі, наші кабачки, наша закуска готова. Повірте мені на слово, це дуже і дуже смачно. В той же час дуже і дуже просто. Добре все просмажується зі шкоринкою. І з пікантним смаком. У вас вони точно, точно, друзі, просто розлетяться. Дуже смачно. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!